А давайте пробіжимося дорогою, що до болі знайома кожному маріупольцю, від Драма до моря. За два з половиною роки тут дещо змінилося. Окупанти огородили котлован, що залишився від відомої у місті п'ятиповерхівки Донецьк. Вочевидь, почнуть цьому привабливому для інвесторів місті будувати черговий будинок під іпотеку. Звісно, що мешканцям будинку, який був спалений в березні двадцять другого року, ніяких квартир тут не дістанеться. А ось це поруч, як ви бачите, тут торгують рибою. Маріуполь перетворився на суцільний базар. На місці розбомбленого драмтеатру тривають роботи. Росіяни будують надгробний пам'ятник на могилі сотень маріупольців, які загинули внаслідок бомби, що російський льотчик скинув шістнадцятого березня двадцять другого року. Сквер біля майбутнього надгробку трохи нагадує той, що ми пам'ятаємо до окупації, але без газонів, без висаджених на честь Європейського Союзу берізок, без пам'ятного знаку на честь Є С. Поворот до спуску до моря. І ми потрапляємо в старий Маріуполь. Тут багато, дуже багато будинків досі стоять пошкодженими або повністю зруйнованими. Деякі приватні будиночки вже підлатали власники. Видно свіженькі латки на дахах. Деякі будинки сяють новими вікнами, але не всі. Проте паркани, стіни, вони зберігають шрами від уламків російських ракет. Ну а далі море. Воно не змінилося, хоча й виглядає досить брудним, що, власне, не дивно, враховуючи те, що два з половиною роки в нього стікає каналізація, без жодної очистки, з усього міста. Ці рельси колись дуже заважали відпочиваючим і дуже дратували, а зараз вже нікому не заважають, бо тут нема життя.
Ніва- Немає і ділового життя також, бо заводи стоять, перевозити в порт залишається лише вкрадене у аграріїв зерно або вкрадений у Ахметова металобрухт. Росіяни допилюють те, що залишилося від колишнього маріупольського життя. І лише море залишається незмінним, його допилити неможливо. Воно чекає нас з вами і чекає деокупації Маріуполя.